Свині роблять це. І делают вид, що вони, типа, не понимают. Но я з чотирьох років знав, коли спалив хату на кухні.
Спали.
І я знав, що дерево горить. З чотирьох років. Навіть раніше, з трьох. Я бачив, як батько це робить.
Хату палить?
Не палить хату, а палить. Е... Підпалив балкон і побачив, як він горить. Люди розуміли. Їм просто було байдуже, да.
Байдуже.
Тому це, це, це свинство.
Ну добре, на тому і закінчимо. Дивіться, як тут красиво.
А де тут вообще річка?
Взагалі не видно, якась приватна територія. Це ж ми шукаємо озеро. Будинок он якийсь. Може, воно отут?
Можешь передать своему другу, что он пидор. Дороги будет заправка. Когда там будет точно?
Всім привіт! Ми на озері сьогодні. Дивіться, яке тут місце красиве. А як називається це містечко, ма?
А у нас столик есть, стульчики есть нам.
Кілалу?
Да.
Дивіться, яке озеро здорове.
Да, а ну, пошли посмотрим.
Знімай, знімай, оператор ще.
Мы до сигарет далеко?
Подивіться, вон там мангали є, де люди смажать зразу. І отаке ось озеро. Є? А, пішли туди. А де тут прохід, вхід? А як тут пройти? Всі люди відпочивають як? Люди відпочивають. Подивіться, яке тут красиве місце. Ми тут перший раз. Нічого собі!
У нас стол есть, можем поставить тут теньке стол.
Ні-ні, та на сонечко.
Не, ну можно на солнышко.
Да, бо холодно. Так, слухай, прикольно тут як.
Да, я пам'ятаю, тут пару раз приїжджала сюди.
А там металевий столик є вільний, подивись. А ну давай підемо сходимо. Дивіться, люди купаються, вода, напевне, холодна, а люди купаються.
Ну, можна отут поставити стол.
Ну, это будет вообще максимально глупо возле стола поставить стол свой.
А там ще один, диви, і там нікого нема. А... Ну,
Тут, понимаешь, проходной двор здесь. А так мы отдаленно от всех. Стульчики есть.
коротше, давайте. Так, а ну давайте почитаємо, що тут. Правила якісь. Тут ось ще є, дивіться, який столик зручний. Бачите, як в Ірландії люди відпочивають? На пікніки приїздять. Ось на величезному озері відпочивають. Там оці надувні всякі штуки, на яких можна покататися. Вон. Тільки що ми трохи запізно приїхали. Е, ну, холодно вже трохи. Треба на сонечко десь. Хоча сонце скоро сяде і вже не буде. Нормально. Але місце класне, мені подобається. Красиво тут. Не знаю, я би тут упала б да тусувалася ось. Нам би ніхто й не заважав. Так, а тут, дивіться, що можна далі пройти. О, там, здається, фінська банька є, вон дерев'яна. Ну, ви знаєте, неочікувано для мене побачити таке в Ірландії. Прям наче пляжний курорт якийсь. А я думаю, чому, чому ми ніколи сюди не приїздили? Я й не знала, що тут таке є. Бачите, там понтони є. Ось. Ірландія курортна. Так, а то банька, люди сидять, паряться в баньці. Я думаю, що вода прохолодна, якщо чесно. А ми шукаємо місце зараз. Дуже багато людей. Може, тут десь? Да, да, я думаю, що нам краще десь.
Ми можна йти там купатися.
Да, там дуже заход хороший.
Ну.
І там банька фінська є. Отут ми можемо десь тусуватися. Банька, та ну даш, я думаю, що точно не безкоштовно.
Ну, реально прикольно. Ніхто не оре, там так шумно, куча людей.
Да, тут можна, я думаю.
Біля річки даже близько.
Да, ось туди. Ну, давай хлопцям скажемо. Так, так, ну, вибрали місце отут.
Ну, люди вже сюди кудись ідуть.
Біля дерева. А це вони вже закінчили свій пікнік. Отут десь будемо зараз.
А ну, куди ти будеш нести? Ну, вже пішов, пішов. Та ні, вони не будуть. М-м.
Прилетят. Я им сейчас дам хлеба.
Дивіться, які тут кущики красиві біля озера. Зараз сюди піду. Ми вже розклалися. Вирішили прийти подивитися територію. Я вже не знаю, який раз кажу, але місце тут шикарне просто. Я вже кажу <laughs> друзям нашим, що таке враження, що я десь в Швейцарії, там гора така і озеро це. Взагалі нема відчуття, що я в Ірландії. У мене якась інша зовсім асоціація про Ірландію. Тому що ми там в одному місці, по суті, і виїздимо там то на океан, то там поруч в парк Кратлоє, те, що я вам показувала. А тут просто зовсім щось інше. От мене кожен раз Ірландія дивує по-новому. Подивіться, як тут гарно. Ще відчуття, що наче десь в Карпатах. Скажи, як гарно.
Ця країна, яка, знаєш, із-за того, що тут завжди природа, ти, типу, трошки пересмислиш, що тобі не треба це вся суєта городська.
Да, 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 це правда. Та я й взагалі суєту не люблю, я ж в селі живу вдома. Мені... Я, наче, я тут наче вдома.
Угу.
Ну, от мене таке відчуття іноді, запахи дуже схожі на Україну, дерева, кущі. Ну, але багато чого й не схоже, бо це не вдома. Дві качки пливуть.
Угу. Мені так полегшило.
<laughs> Не пали нас. Пішли туди, я трохи дрівцят візьму.
Так Рома взяв.
Так я ще візьму. Максим казав, що тут нема. Подивіться, скільки тут дрів. Диви. Я просто дуже не люблю смажити м'ясо там чи рибу, неважливо що, на цих синтетичних вугіллях. От дуже не люблю. Воно мені пахне якимось. Не оправдовуйся. От я тільки що Максима сварила, чого він йшов з лісу і не приніс дрів, і приходжу сама без дрів. Ну це буде максимально тупо, да? Диви, які прям готові вже. Вони такі сухі тут, слухай. А в нас же ж багато курки.
Угу.
Так що такі українські дівчата. О, дивися.
Все краде, все краде. <laughs> Да.
Я там ззаду хоч нормально виходить?
Якраз дуже ми в Швейцарії, такі якраз ж гори, озеро, як ти казав.
А у Швейцарії так носять дрівчат?
Ні, ні.
Там дозволять таке робити?
Ні.
Я думаю, що ні. А ти мій оператор. Ти, до речі, дуже гарний оператор.
Я, я операторша. Ну. Воно що слідило за тобою, типу, поняла?
Е, щоб цей?
Ой, так як в айфоні то, типу, стоїть. Ти йдеш, а воно за тобою слідить.
Ну, це для цього треба айфон.
Угу. Ну, то підписчики, ви підписуйтесь побільше, щоб Інна могла купити собі айфон.
Да.
Угу.
Так що, дякую, дякую.
Реклами, інтеграції, <laughs> всі діла.
Дякую, Аліна, дякую. Все правильно кажеш. Так, де там наші хлопці? А, воно вони.
Зараз подумають, що місна звізда якась іде. Репортаж веде.
Угу. Звізда на три шістсот. <laughs> шістсот підписників тисяч.
А. І що? Ти знаєш, що це дуже класний інфлюенсер. Це інфлюенсер.
Диви, щоб я тобі не гладь.
<laughs> Зараз потім така Інна убійця.
Да.
Чайки. Люди.
Ні, ну місце тут клас подобається, да? Да. Ми вам трошки дров принесли.
Так, рядом ложи, уже накладывать не надо, мы сейчас будем жарить уже. Пусть это догорает и будем...
Поклаж багато куриці.
А?
Кладеш куриці багато.
Да это хули хватит точно.
Думаєш?
Пока не уверен.
Я люблю углі синтетичні.
А? Не, мы потом закинем, это не лишнее будет. Мы потом закинем, чтобы он на костре сидеть.
Запах оцього. <laughs> Так, а ну, що тут у нас? Я не люблю пригарки.
Ну, я не винен, воно
Инна,
Ну, Зай, ну ти ж
трішечки.
уже кушать можно пробовать?
контролюй.
Ну це трішечки, це ж тільки шкірка.
Инна, уже можно пробовать или нет?
Е, да, да, їжте.
Це тільки трішечки. На декілька кусочках, ну то не страшно.
Зой, ну це так.
Ну чого ти? Одно дело, если латышскому банку и попросят ее реквизиты. Только в таком случае, Ром, блядь. И то это вряд ли.
Не, ну я, я смысл понял, я смысл понял, да.
И то это вряд ли.
Но конечно, если они, если, допустим, они начнут делиться нормально.
У нас вже вечір.
Сколько
Смачно поїли і класно відпочили.
Сказано, блядь, типа.
Сіла тут на лавочку. Ось, бачите, тут такі столики я вдень показувала. Вибачте, камера не витягує вже. Ось там моя компанія. А я сюди відійшла посидіти біля озера. Мені Максим зробив чай.
Мені так подобається чай з костра. Взагалі, в нас такі чашки металеві спеціально, щоб на кострі воду гріти. П'ю чайок і реально задумалася про життя, про багато подій, які відбулися протягом багатьох років в моїй реальності. І що я вам хочу сказати, коли ти в якомусь місці знаходишся, в якому раніше ніколи не був, наприклад, так як сьогодні я тут зараз в Ірландії, на озері, поруч гори. Така цікава дуже локація, от ти сидиш і любуєшся цією красою, і чомусь в тебе таке відчуття, що ти тут іще будеш. І тобі не здається, що ти тут останній раз. От чомусь воно так, коли добре, то ти якось не задумуєшся про те, що ти можеш колись, наприклад, сюди вже не попасти. І я починаю згадувати моменти, коли я була в Україні, чи там їздила на відпочинок кудись в інші країни, і згадую ці фрагменти свого життя, і розумію, що там так само я не розуміла, що ну, я вже не повернусь в те місце і ніколи цього не побачу. І от я зараз сижу тут і не впевнена, що ми сюди ще колись приїдемо, і думаю, блін, от як життя дивно працює. От ти наче розумієш, що подорожі – це класно, там, що тобі треба якось кудись рухатися, щось бачити нове і тому подібне. Але в той самий момент ти розумієш, що ти тут перший і останній раз. І в такі моменти пробиває на думки, що життя настільки скороплинне, і що є в житті моменти, які просто не повторюються. Отака в мене сьогодні філософія і думки. Ось зараз йде пара, вон дивіться. А ні, не пара, там дівчина йде просто із колоночкою і буде, напевне, танцювати зараз біля води. Вона тільки що танцювала з хлопцем, а зараз сама буде танцювати. Ну це... Воно все одно залишиться в пам'яті, я впевнена, в моїй пам'яті, але не факт, що воно повториться. І так все наше життя, розумієте? Здається, що воно буде завжди, що воно буде вічне, що я ще тут буду, що я це все ще відчую. А насправді воно дуже з великою вірогідністю не повториться просто, розумієте? От що я хочу сказати. Такі в мене думки. Коли я на природі, коли бачу якийсь гарний краєвид, коли мені спокійно, я починаю задумуватись про це. Що хочу показати вам ще про ірландські кемпінги, то що коли вони відпочивають, вони беруть одноразові оці мангали, барбекю, ставлять їх на стіл і завжди пропалюють отакі дірки в парках, на лавочках, десь там, де вони відпочивають. У нас такого немає в Україні. Ми готуємо на мангалі або кострище розводимо багаття. А тут постійно таке, бачите, ось просто зіпсована частина столу.
Там наші сидять.
Оце наробили свині. Свині наробили оце, тому що свині не знають, як, як працює вогонь. І свині жарять на жарять свої вонючі е, е, вугляні пательні е, на столах дерев'яних. І свині?
Мак, ну це дуже грубо, свині. Чого вони свині?
Ну тому що свині.
Вони просто не розуміють.
Ну це свинство, це свинство.
Ну так.
Свині розуміють. Ти знаєш, коли вони бачать, що воно горить, знаєш, що вони роблять?
Що?
Нічого.
<laughs>
<clears throat> Це свинство.
Ой, блін. Ну так, я розумію, що це неправильно, я не знаю, чому так. Ну візьміть от, переносний, от як, як у нас мангал он є, бачите, поклали на два кирпичика і виходить, ну, на два камінця, і виходить, що навіть травичка не випалилася, все. Оце навіщо таке робити? І це скрізь так.
Це скрізь, тому що люди слізь. Свині роблять це. И делают вид, что они типа не понимают. Но я з чотирьох років знав, коли спалив хату, що дерево горить.
Ти ж не спалив хату, ти намагався спалити.
Я спалив балкон, лінолеум на кухні. І я знав, що дерево горить. З чотирьох років.
<laughs> Ну ти ж не спалив її, Мак.
Навіть, навіть раніше, з трьох. Я бачив, як батько це робить.
<laughs> Хату палить?
Не палить хату, а палить е, вогнище.
Ба... Ага, багаття, да.
А я підпалив балкон і побачив, як він горить.
<laughs> Він, коротше, в себе в квартирі підпалив балкон у чотири роки.
Да. І оце люди розуміли. Їм просто було байдуже, да.
Байдуже. Ти хотів по-іншому сказати.
Да.
Ми знаємо, що ти хотів сказати.
Тому це, це, це свинство.
Ну, добре. На тому і закінчимо.
На тому закінчимо.
Всім пока.
Слухаємо мексиканську музику.
О, так це твоя музика, слухай. Це твоя тема.
Ні.